Ініціативна група, волонтери, благодійники, активісти та представники громадських організацій. Усі роботи тут проводили безкоштовно. До утеплення та облаштування території залучали меценатів. А тепер прийшли люди, які забороняють їм робити сквер пам'яті. Розповідає Іван, батько якого учасник АТО і досі захищає Україну від окупантів.
То, що тут коїться просто зараз, це ненормально абсолютно. Це зелена зона, це зона відпочинку, вона не має ніякого відношення до забудови. І я тут працював, працював реально безкоштовно своїми силами. Я приходив, допомагав людям. Я вірив в те, що і вірив, і вірю в те, що буде тут цей сквер.
То здесь должен быть символ мак, фонтан. Ну, как бы фонтанов, вообще Житомир раньше был город фонтанов, сейчас они в достаточно плачевном состоянии, и лишних фонтанов не бывает. Тем более здесь, на перекрестке, э, где активное движение, смог, э, кусочек зеленого оазиса э, с, с фонтаном, это просто, я считаю, находка.
Майже два роки тому житомиряни дізнались, що в центрі міста незаконно будується маркет. Люди об'єднались і демонтували споруду. Увесь цей час тривали суди із забудовником. Проте навесні цього року ініціативна група житомирян розпочала прибирати та облаштовувати територію на Київській шість, аби розпочати будівництво скверу в пам'ять про загиблих і живих героїв. Але тиждень тому на території з'явились екс-члени одного із добровольчих батальйонів. Обгородили територію парканом і сказали, що замість скверу тут буде багатоповерхівка, у якій їм наче видадуть квартири.
Пять метров бетона. Как здесь может быть сквер? Здесь проезжая часть, здесь будет пыльно, здесь будет плохо гулять. Есть куча хороших мест для сквера. Мы полностью поддерживаем сквер, фонтан, памятник героям АТО и Небесной Сотни.
А, то есть, хорошо, хорошо, как... Окей, если вас не устраивает сквер, что вас здесь устраивает?
Но в правильном месте. А здесь то, что решит влада.
Ініціативна група не згодна із екс-айдарівцями. Люди кажуть, територія знаходиться в історичній частині міста. Крім того, вони впевнені, земля просто не витримає ще одну багатоповерхівку, а від цього можуть постраждати мешканці сусідніх будинків.
Це центр міста, має він бути гарним, має бути дуже привабливим, навіть на перспективу для туристів. Тому ця ситуація для мене досить ну, особиста, скажімо так, тому що ну, від самого початку я розумію, що тут має бути сквер. Для цього активісти своїми силами, без жодних грошей, роблять свою роботу, роблять для того, для всіх людей Житомира.
На громадських слуханнях, які відбулись, місто визначило, що буде громада міста, що тут буде сквер. Якщо сьогодні треба ще раз провести громадські слухання, хай мер тоді збирає дійсно е- таку спірну і відповідальне громадські слухання, де прийдуть багато людей, де вони вискажуть своє бачення. Ми зробимо, може, і опитування, може зробити якісь там голосування, що завгодно. І пусть громада міста визначить, що повинно тут е, в подальшому бути.
Чоловіки, які привезли вагончики і облаштували огорожу, розповіли, що вони є учасниками АТО. Проте, чиї саме інтереси вони представляють, не розголошували.